Салам алейкум ва рахметуллах, мир вам і милість Аллаха. Ми знаходимося в селі Чайки, це Birlik. Наша зимова кампанія підтримки продовжується завдяки нашим турецьким партнерам ihh. Це благодійний фонд з Турції під патронатом Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим та при підтримці Кримського фронту. Ми продовжуємо підтримувати в ці важкі часи, часи війни, коли немає світла і недостатньо їжі. Ми сьогодні роздаємо тут більше ста п'ятдесяти різних продуктових наборів, а також ми роздаємо теплий одяг, це куртки, черевики, пауербанки і все необхідне для того, щоб як можна краще зм'якчити і облегчити життя людей, в першу чергу нуждяних людей, які тут є, які тут живуть, які нікуди не виїхали і роблять все можливе заради нашої перемоги. Дякую вам.